Про головне події в Харкові та області 11 вересня. Російські ефпіві дрони атакували поліціянтів у Куп'янському районі. Автівка Нацполіції потрапила під удар у районі села Осинове, повідомили у відділі комунікації ГУНП у Харківській області. У службовому транспорті було п'ятеро правоохоронців, троє з них дістали поранення. Перед цим зранку під артилерійський обстріл на Куп'янщині потрапила карета швидкої допомоги. Медики мчали на виклик у селищі Ківшарівка, що на лівому березі Осколу, просто поруч із лінією фронту. Внаслідок ворожого удару постраждали парамедикиня Оксана Олешко та медичний технік Олександр Турчачин, повідомили в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Машина швидкої також пошкоджена. Попри це, інша бригада екстренки все ж дісталася на місце виклику. Начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін повідомив, що лише в Куп'янській міській громаді з початку року від обстрілів загинули 59 людей. Ще понад 300 зазнали травм. Попри це, 1800 місцевих мешканців відмовляються евакуюватися.